Будівельне беззаконня у самому центрі Івано-Франківська.
Прошу за браму. Прошу, вийдіть за браму.
Ми розкажемо та покажемо, хто з чиновників наживається на корупційних схемах у будівельному бізнесі. В самому центрі Івано-Франківська на перехресті вулиць Тичини та Довгої стоїть, на перший погляд, елітна забудова. Натомість в неї немає навіть юридичної адреси. У будинку люди живуть уже 3 роки, а ліфта й досі немає. Мешканці будинку з малими дітьми піднімаються на 10-й поверх пішки. До того ж люди не можуть приватизувати помешкання.
Приватизація йде після того, коли буде присвоєна юридична адреса, коли забудовник сплатить місту соціальний внесок на розвиток міста.
Фактично надається адреса поштова тільки після того, як особа сплачує пайові внески у інфраструктуру населеного пункту.
Виходить, що забудовник не сплатив пайової участі до міськради, хоча боржників за квартири немає. Що ж це за недобросовісна фірма?
Компанія «Франківськміськбуд».
Ми йдемо до офісу Франківськміськбуду, щоб запитати в забудовника, коли заплатить пайову участь. Нас зустрічає непривітна жінка.
Йдіть на Подолу, питайтеся людей, де вони купляли квартиру, в кого вони. Ну йдіть до людей, чого ви прийшли до мене, що я вам маю сказати?
Після довгих пояснень жінка телефонує керівництву.
Керівництво буде з понеділка. Ага. Його зараз немає. Тут його не буває взагалі.
Із запитаннями йдемо до міськради. Саме сюди забудовник мав сплатити пайову участь. Олексій Кайда, заступник міського голови, каже, така ситуація поширена в Івано-Франківську.
Будівельник будує так, по всіх дозволах, бере кошти у людей, за ці гроші будує, не сплачує пайової участі, хоча він зобов'язаний це робити згідно закону України.
Яку ж роль відіграє міськрада у будівництві багатоповерхівок? Міська рада – це перший етап перед початком будівництва. Саме тут видають земельну ділянку та містобудівні умови. Втім, платити пайову участь за законом можна не одразу. Тож єдиний вихід для мешканців будинку на Тичини – це суд. Стоп корупції виявили ще одне будівництво із порушеннями. На вулиці Довгій, 18Б, земля, на якій тривають будівельні роботи, міститься в охоронній зоні підприємства.
Там якби охоронна зона наявна, але ви, мабуть, якщо ви там були на місцевості, ви бачили, що набагато ближче від цього заводу знаходяться інші багатоквартирні житлові будинки. На даний час немає жодних якби перешкод чи перепон стосовно цієї захисної санітарної зони, оскільки вона, мабуть, ще встановлювалася в радянські часи, коли, мабуть, і цей завод працював.
В тих потужностях і тих об'ємах.
Нам вдалося поспілкуватися з інсайдером, який працює в будівельному бізнесі близько 10 років і знає всі підводні камені.
Там є охоронна зона. А знаєте, що охоронна зона? Охоронна зона підприємства, яке вже закрито. Чому його не забрати? А щоб його забрати, треба волю міської ради, просто на якусь сесію це пропхати. Ну, зробити на сесію, щоб забрати ту зону. А вони ж не забирають її. Чого? Бо розуміють, щоб її забрати, там треба будувати будинок. Дати їм на лапу, тоді вони засядуть і змінять.
Тобто потрібно змінити генеральний план міста. Виявляється, проект генплану ще 3 роки тому розробив колишній головний архітектор Івано-Франківська. Чому міськрада і досі його не затвердила?
Тобто це є проект генплану. Ну, він настільки, скажімо так, грамотно був розроблений, що нам зараз прийшлося говорити з Діпромістом, з Києвом. І зараз цей генплан, знову ж таки, проект генплану, він зараз передивляється.
Прийняти новий генплан і владі невигідно. Тому що коли ти приймаєш новий генплан, тобі от куча земель зараз в місті автоматично підлягає під багатоповерхову забудову.
Тим часом ми на Дністровській 5. Тут триває будівництво торгового центру. Ось такий вигляд він мусить мати. Забудовником є ТОВ «Торговий сервіс», підприємство, що орендує сусідній ринок. Його власник – місцевий авторитет Ігор Халаменда. З 90-х відомий у місті під прізвиськом Бура. Втім, чи справді буде лише 2 поверхи в торговому центрі? Адже ми бачимо вже повноцінних 3, запитуємо у робітників. Скільки має бути тут поверхів? У нас єдине питання.
Скільки поверхів? Два поверхи, дивіться.
Да.
Одно, друге, а то вже дах іде. Видите? Да, і все, два поверхи. Тут все правильно зроблено.
Може, нам вдасться поспілкуватися із замовником робіт та поглянути на проектну документацію.
Ви знаєте, що великі люди не дають контакт?
Великі люди не дають контакт.
Не дають контакту.
А проектна документація ще де в офісі?
А то є офіс, там, під дахом.
Скажіть, будь ласка, де офіс може?
Їхній офіс, десь там на базарі.
Так. Керівництва на місці ми не застали, проте і на наступний день директора фірми не було в офісі. Натомість ми помітили шикарний «Лексус» в самому осередку будівельних робіт. Може, автівка належить Ігореві Халаменді? Запитуємо у будівельника. А чия це машина, ви не знаєте?
Будь ласка. Не знаю, чи я тільки недавно прийшов.
Перебувати на будівництві нам не дозволяють.
Прошу за браму.
Можете мене не чіпати?
Прошу, вийдіть за браму.
І у вас на будівництві чужа машина, непонятно, чи може це ваша?
Не чіпайте мене, будь ласка. Знімайте. Знімайте.
Може, і моя.
З'ясувати, скільки ж поверхів буде у торговому центрі, на будівельному майданчику нам не вдалося, то, може, покажуть документи в міській раді.
Власне, документи, які би ви хотіли подивитись, вони знаходяться в департаменті архітектури.
Отже, департамент архітектури та містобудування є другим та найвідповідальнішим етапом у будівництві. Тут погоджують проектну документацію та надають технічні умови.
Знайти славнозвісний департамент було непросто. Попри те, що він розташований у самому центрі історичного міста, будівля явно не відповідає департаменту архітектури. Стіни розмальовані графіті, а всередині навіть таблички департаменту немає. У робочий день двері зачинені і нікого немає. Ми вирішили дізнатися більше про головного архітектора міста. Дмитро Нижник обіймав посаду директора приватного підприємства «Артхол ІФ» і вже 2013 року заробив славу правопорушника у веденні податкового обліку. 2016 року на посаду головного архітектора Івано-Франківська Дмитра Нижника призначив сам голова міської ради Руслан Марцінків. Ніби нічого дивного, але згадаймо заступника міського голови Олексія Кайду. Варто зазначити, що пан Олексій в минулому депутат Львівської обласної ради, голова Тернопільської облради, народний депутат Верховної Ради. І це ще не весь список. І от нині саме він відповідає за будівельну сферу в Івано-Франківську від міськради. І саме до нього, за словами інсайдерів, забудовники заносять гроші, щоб вирішувати земельні питання.
Мене міський голова запросив.
Гадаєте, збіг? Далі найцікавіше. А це ще одна скандальна забудова в Івано-Франківську. Лише уявіть, за 50 метрів від озера зводять 11-поверховий багатоквартирний будинок на території земель громадської організації «Товариство сприяння оборони». Вона ж є замовником будівництва. Але це за фактом. Що ж будують за документами, питаємо в голови громадської організації Петра Никитюка.
Це, будь ласка, звертайтесь до забудовника, який будує. Розумієте, я не будую.
Ви замовник?
Я є замовник готельно-відпочинкового комплексу.
Нам вдалося отримати документи, в яких вказано, що будувати мали готель від 4 до 7 поверхів на 36 номерів.
Відтак, фірма, яка безпосередньо будує і продає тут нерухомість, продає не квартири, а апартаменти.
Вартість за один квадратний метр – $450, кажуть активісти. Та чи є законним продаж квартир у готелі, питаємо в юриста.
Зважаючи на цільове призначення даної земельної ділянки, а саме для іншої громадської забудови, будівництво житлових об'єктів на такій земельній ділянці забороняється законодавством. Будівництво повністю незаконне, потім продаж квартири як результат також буде незаконний.
Починати будувати готельно-спортивний комплекс не мали права, запевняє активіст.
Декларація про початок ведення будівельних робіт в Держархбудінспекції відсутня.
Держархбудінспекція – третій етап у будівництві. ДАБІ видає декларацію про початок будівельних робіт. Що 3 місяці приходить на планову перевірку на будмайданчик, щоби все збігалося, як у документації, і приймають декларацію про завершення робіт.
На робочому місці нам не вдалося застати начальника з першого разу. Втім, не на камеру місцеві нам розповіли, що Ігор Мусіловський полюбляє жити із шиком та мешкає у дорогому маєтку. За декларацією Ігор Мусіловський живе за адресою Богдана Хмельницького, 98/5. Ми знайшли лише ось цей будинок, який не має юридичної адреси. Виходить, що Ігор Мусіловський живе у неіснуючому будинку. А може, отримав квартиру за дозвіл на будівництво? Нам вдалося відшукати доньку Ігоря Мусіловського у соцмережах. Лише погляньте, на якій іномарці їздить 19-річна дівчина. Вартість такої автівки від 100 тисяч доларів. А за декларацією Ігор Мусіловський живе на саму зарплату. Нагадаємо, це лише 202 тисячі 76 гривень за рік. Тож прямуємо знову до управління Держархбудінспекції в Івано-Франківській області. Спочатку секретар намагалися не пустити нас до кабінету.
Сказав, що все вам дасть в письмовому виді, і в нього немає часу.
Ну, давайте ми з ним поговоримо. Ну, але ми таки прориваємося до дуже зайнятого начальника.
Не даю сьогодні ніяких коментарів, що стосується того листа, який є, ви отримали відповідь в встановленому порядку.
Поговорити Ігор Мусіловський таки погодився, але не на камеру.
Інспекція, виходить, у нас як кінцевий продукт, де ми всіх викручуємо. Але ж у нас архітектор видає будівельний паспорт або місні умови обмежені вже з порушенням. І нам приходиться це все розкручувати. Йти на нього на перевірку. От ми маємо, от я хотів би ви висвітлити тематику, у мене є такий у місті Івано-Франківську нижник архітектор. Ми перевіряли його згідно плану 20 днів, значить він нам не надав документи.
Тобто департамент містобудування та архітектури узгоджує проектну документацію на будівництво та надає технічні умови з порушеннями. Ба більше, начальник ДАБІ пообіцяв підняти всі документи щодо проблемних будівництв. Ми отримали письмову відповідь про те, що будинок на Тичини прийнятий в експлуатацію. Нагадаємо, що в забудові немає ліфтів, а на Дністровській 5 планується перевірка, тож чекаємо результатів. Не менш одіозними є заступники начальника ДАБІ. Про них у місті кажуть, живуть у провінції зі столичним шиком, шикарні маєтки, автівки за мільйони та найдорожчі курорти. До прикладу, Михайло Ткачук був призначений на посаду за часів Януковича, керував КП «Івано-Франківськ-ліфт» та має дві судимості. Дружина Світлана – засновниця двох будівельних підприємств «ЖЕО «Каскад» та «Злагода СТ». Син Андрій Ткачук має пряме відношення до ПАТ «Івано-Франківськ-Цемент», Івано-Франківський хлібокомбінат та ДП «Солотвинське лісове господарство». Проте і це ще не все. При міській раді створено, увага, управління Держархбудінспекції. Пов'язано це із децентралізацією влади. На перший погляд, дуже правильне рішення, кажуть активісти.
В руках місцевих органів самоуправління на кінець то буде влада для того, щоб контролювати, хто що, де і як робить. Можна буде перевіряти самі проекти, Правильність документації ще на паперовому етапі.
Втім, чи не стане це черговою сферою впливу міськради?
Коли вже будуть передані функції, електронні ключі і так далі, відповідно, ми можемо вже застосовувати, скажімо так, заходи впливу.
І головне, чи перестануть страждати від жадібності забудовників та чиновників самі мешканці та вкладники багатоквартирних будинків.